І всім-всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych. Нарешті ми цього дочекалися, вийшло оновлення на UA online. Мені почали там, я прийшов, я був зайнятий по справах, мені прийшли там, почали писати Макс, оновлення, оновлення. Весь телеграм, коротше, заспамили, тому я зараз зайду разом з вами, я трішки пропустив, я вже в якій годині я не починаю знімати це відео, тому зараз зайдемо і подивимося перші враження, що замітимо, що не замітимо. Також, якщо я щось не замітив, обов'язково пишіть про це в коментарях. Ну і зараз мені зайде, і я повернусь до вас. Ось і все, я вже зайшов, давайте зайдемо, подивимося, що змінилося. Ні, карта, на жаль, нічого начебто не змінилося. Начебто все як було, так і є, тільки тут якесь озеро огромне додавалося, начебто його не було. В принципі, все. Давайте О, сім'ю обновили, щось додали цікаве. Центр бізнесу. О, напевно. А, ні, це напевно. Ні, ладно, окей. О, додали тепер до топ сім'ї аж до 20-го, тепер видно. Тепер видно, хто тебе вже там доганяє, хто цей. Ми на 9-му місці. На першому фули, так як ЗСУ топ, хто не знає, удалили, потім її там перейменували інакшу сім'ю, і там, коротше, якась щось там твориться. Також додали якийсь центр бізнесів, можна тут сезонний рейтинг глянути, вибрати учасників, скільки бізнес, основна зброя, пістолети. Коротше, щось цікаве. Будемо потім розбиратися, дивитися, що нового додали. В принципі, що якісь треба докупити покращення, що то таке, бойове хрещення, щось цікаве, коротше. Я думаю, з сім'єю я зараз не буду сильно розбиратися. Вроді я ще знаю, що там слоти додали на машини, бо раніше там максимум було 13. Я, на жаль, стільки за весь час сім'ї стільки машин поудаляв. Що в мене була минула сім'я, то там я і геліки, і це, і все приходилось в гос, так як не можна було зливати, забирати, точніше, назад, приходилось зливати. Вай, а скільки тут нових кейсів додали, нічого собі. Якісь неонка, що, йома, скільки кейсів. Щось цікаве, давайте зайдемо. О, Тесли додали. Я бачив в телеграмі про них просили, і все ж таки людей послухали і додали Тесли, я бачу. Ну і тут віпки, гроші, все як завжди. Цікаво, кстати, он Тесла Кібертрак є даже, тут прикольно, цікаво, як вона буде їхати. Також я ще знаю, що додали електростанції, мені теж писали в ТГ, що деякі вже половили їх, вони там по 30 мільйонів коштували замість заправок, для електричок треба будуть електростанції. Доволі теж цікаво так. О, і додали Бугаті, довгоочікувану, яку всі хотіли, всі казали. Цікаво зараз, хто її виб'є самий перший на сервері, можливо, вже хтось вибив, я не знаю. Цікаво, яка швидкість буде, так що будемо дивитися, будемо чекати. Я думаю, зараз теж закину на кейси трішечки і покручу якийсь кейс, навіть не знаю який, але мені ця Бугаті сильно сподобалась, було б непогано би його би покрутити. Тут якісь, о, додали неон новий, напевно, тюнінг новий до тачок додали кучу, він цікавий. Якийсь неон, о, Бугаті Широн, от Бугаті Широн, значить у нас же є дві Бугаті. Але Широн якось вже посолідніше начебто виглядає. Тут неон якийсь додали, цікаво, як воно буде все на машинах виглядати. Тут, ой, стробоскопи додали, ото цікаво. Будуть зараз машини їздити, світитися донатні.
Що тут ще цікавого? Начебто крім скрабас... О, погані додали, нічого собі. Цікаво, цікаво. Тут, в принципі, начебто все так було, Infinity було, начебто все було. Хіба що оцю погані додали, більше такого нічого я не бачу. Ну, в принципі, непогано, кейсів завезли нам непогано. Цікаво, чи Тесли будуть звідтам падати. Я ще не знаю, який кейс крутити. Я думаю, закину на одну десятку, там 300 коїнів. По-любому на якусь одну з десяток хватить і прокручу зразу десятку. Було б прикольно щось вибити під відос якраз, бо минуле відкриття кейсів, хто не дивився, зайдіть, гляньте. Ще на старих кейсах, то мені тоді випала ламба і гелік. Буквально, ну, типа, я кожен кейс відкривав по одному. Тоді насипали. Цікаво, як зараз і що шанси підкрутили, скрутили. О, Rolls-Royce додали. Він був тільки в кейсах, вроді би. Ні, чекайте. Да, він був тільки в кейсі, а його тепер додали за 20 тисяч донату. 20 тисяч, йо-моє. А він коштує там його ринок там 70-80 мільйонів. В принципі, що? В принципі, я, напевно, зараз піду задоначу і повернуся вже до вас. Ну і ось я вже і закинув трішки донату, вийшло 332 коїна в мене. Тому давайте зараз зайдемо в гру і відкриємо якийсь кейс, не знаю, якусь десятку відкриємо і глянемо. Можливо, щось повезе, можливо, як завжди, з моєю удачею нічого не випаде, бо я вже удачу всю потратив. І давайте зараз зайде, я до вас повернусь. Ось мене вже і запустило, тому давайте зараз зайдемо і подивимося, який кейс ми б могли би відкрити. Когось розпитаємось, попитаємось в різних чатах, можливо, хтось підкаже, який саме більше насипав комусь. У мене там за вікном якісь мотоцикли їздять, ну ладно, вибачайте за звук. Тому давайте зараз подивимося і подумаємо, щоб який кейс був самий прибільний, щоб міг би щось звідти випасти. Тут, звісно, удача, але все рівно бувають кейси, які більше сиплять, чим інакші кейси. Тому давайте я зараз, напевно, піду попитаюся, подумаю, подивлюся, який саме найкращий варіант буде, і повернуся вже, напевно, до вас, вже з відкриттям самим. Ну а поки я записував це відео, виявилося, що на 02 сервері происходить ось така тут суєта в центрі острова. Виявляється, сьогодні було знято після обнови главного адміна і його зама главного адміна. Тому, в принципі, ось така тут происходить щось на другому сервері. Ну, тому давайте вже повертатися до самого відкриття наших кейсів. Ну і все, ось я і попитався і рішив, що відтоді буду відкривати кейс швидкості. Це оцей кейс, де додали ту, вроді там без криші була Бугаті, наскільки я не помиляюсь, де вона? Ось тут, начебто, так, ось вона. Тому я думаю, бляха-муха, я случайно один кейс відкрив. І мені, напевно, вже на десятку не вистачить. Блін. Тоді прийдеться відкрити тільки 7 кейсів. Ну нічого, ну давайте відкриємо 7 та й все, короче. Ну я вам що казав, з моєю удачею мені насипало тільки віпок і цей, і грошей. Ну, на жаль, не повезло, теж таке буває. Я бачив, багатьом людям вроді би вже падало щось там. Точно не на другому сервері, я бачив, там скидали скрини інакшого сервера, що там їм падали в житті Тесли, там, ну, типа, людям насипало. Мені не повезло, на жаль. Ну, в принципі, ось так от вийшло.
Ну, я, в принципі, вже буду завершувати це відео. На жаль, мені не повезло. В принципі, якщо щось буде цікавіше про обнову, тому обов'язково мені пишіть. Я вам відповім, буде цікаво послухати, подивитися, що нове, можливо, я щось дійсно пропустив. Ну, в принципі, дякую за перегляд і всім па-па-па-па.